Що любиш і не залишиш, ти сказав. Я не залишу тебе, ніколи не покину тебе. Любов'ю вічною я навіки полюбив тебе. Я не залишу тебе, ніколи не покину тебе. Якщо і мати забуде дитя, я не забуду тебе. Ісусе, я вірю, ти мене навік простив, очистив і словом правди серце освятив, ти поруч, і коли важко, так і ти кажеш, що завжди зі мною ти. Я не залишу тебе, ніколи не покину тебе. Любов'ю вічною я навіки полюбив тебе. Я не залишу тебе, ніколи не покину тебе. Якщо і мати забуде дитя, я не забуду тебе. Ісусе, ти вірний друже мій, люблю тебе, ніколи ти не залишиш, мій Господь, мене, ти в серце мир і радість вічну дав. Я вірю в слово те, що ти сказав. Я не залишу тебе, ніколи не покину тебе.
Любов'ю вічною я навіки полюбив тебе, я не залишу тебе, ніколи не покину тебе. Якщо і мати забуде дитя, я не забуду тебе, я не залишу тебе, ніколи не покину тебе. Любов'ю вічною я навіки полюбив тебе, я не залишу тебе, ніколи не покину тебе. Якщо і мати забуде дитя, я не забуду тебе.
Боже, дякую Тобі за ці дари, дякую Тобі, що ми змогли їх принести сьогодні Тобі до церкви. Також допоможи, щоб вони пішли Тобі на користь. Також дякую Тобі за кожного, хто прийшов сьогодні до нас до церкви, що Ти нас всіх оберігаєш і благословляєш. Оберігай нас і на подальший сьогоднішній день і будь з нами.
Амінь.
Нехай поблагословить тебе Господь і охороняє тебе. Нехай Господь засяє своїм обличчям до тебе і помилує тебе. Нехай Господь поверне своє обличчя на тебе і хай дасть тобі мир. Амінь.
Амінь.
Друзі, як все, у нас буде невеличка перерва, так, 10-15 хвилин, і потім ми з вами підемо на урок суботньої школи. Нічого не спішимо, не треба. Не хочу вже нічого.